Всім привіт! З вами я, Ліпка для ляльок. І сьогодні я вам покажу, як зробити валентинку своїми руками. Для цього нам знадобляться фломастери, е, також нам знадобляться лайнери, олівець, ножниці, у мене вони також рожевого кольору, розмальовку сердечка, картон, е, рожевий папір. Е, зараз ви можете побачити і заскріншотити ось цю рожеву, ось цю розмальовку і роздрукувати її. У мене ось такі сердечка, зараз треба їх розмалювати. Я буду розмальовувати ось таким рожевим кольором. Все, першу розмальовано і другу також. Так, тепер ми будемо, ми будемо їх обводити ось таким лайнером. Відкриваємо лайнер і обводимо їх. Тепер пишемо назву «З Днем закоханих», тому що ми робимо валентинку. Тепер обводимо рожевим. До речі, валентинка буде сквіш. Так, тепер ми маємо зробити квіточки. Квіточки зробили. Тепер робимо узорчик на другому. Все зробили. Тепер вирізаємо і прикрашаємо ось такими барвистими штучками. Е, прикрасили. Тепер будемо ось такими пухом. Будемо ось так. Все, сквіш готовий. Дивіться, який він прикольний. Мені він дуже сподобався. Ну що ж, не забудьте на мене підписатись, поставити лайк і дзвіночок. Е, сквіш вийшов красивий, можете подарувати його друзям, подрузі, мамі, татові або ще комусь. Всім па-па!